До школи за 2 тисячі гривень. На шкільних ярмарках ажіотаж. На Буковині у розпалі сезон грибів, щоправда, ціни на них залишаються високими. Артилерійський снаряд знайшли в Заставнівському районі. Цього року таких боєприпасів виявили вже 200. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної програми «Час новин Чернівці» готові розповісти про останні події в місті та області. В студії працює Людмила Григорчук. Керівник одного з відділень Укрпошти Чернівців нелегально переправляла весільні сукні за кордон. Жінку затримали на гарячому, коли вона отримувала кошти за цю послугу. Майже 4 тисячі гривень вона вимагала за відправлення весільних суконь без сплати податків та зборів, які передбачені при здійсненні митного оформлення. Яка міра покарання буде застосована до правопорушниці, вирішить суд. А поки що триває слідство, повідомляє прокуратура Чернівецької області. На Заставнівщині були знайдені боєприпаси часів Другої світової війни. Мешканець районного центру під час виконання земляних робіт на території власного господарства виявив там артилерійський снаряд калібру 76 мм. Роботи по знешкодженню вибухонебезпечного предмету проводила група піротехніків територіального управління МНС України в Чернівецькій області. Загалом з початку року на Буковині вже виявлено 192 боєприпаси. Рятувальники нагадують, при знахідці підозрілого предмета в жодному разі не торкатися його, а обгородити місце та зателефонувати до служби порятунку 101. Сезон збору грибів у розпалі. Попри хороший врожай лісових ласощів, ціни на них не знижуються. Покупці бідкаються, 60 гривень за кілограм боровиків надто дорого. Продавці, у свою чергу, переконують, смакота варта таких грошей. Де ж вигідніше купувати гриби та як уберегти себе від харчового отруєння ними, дивіться у наступному сюжеті.
Грибник зі стажем Арсеній Іванович вважає любов до грибів найбільшою у своєму житті.
І тут гарне. Так що я не боюся їх.
Попри поважний вік, чоловік щодня збирає лісові ласощі.
Вдома не сам збирати, не друг. Моє хобі — це гриби в лісі збирати. Я їх з дитинства і до сьогоднішнього дня ходжу в ліс по гриби.
Через рясні дощі, які вже кілька днів омивають Буковину, грибів на ринках удосталь. Проте ціни на смакоту не поспішають дешевшати. 15 гривень за пів кілограма сироїжок і 60 за кіло білих грибів. Везуть ласощі прямо з гір.
Ми їх збирали вчора рано у горах, у Банилові.
З початку року на Буковині зафіксовано два випадки отруєння грибами. Серед потерпілих і чотирирічна дитина. Тому медики радять збирати лише перевірені лісові плоди і подалі від проїжджої частини. Там вони не лише смачніші, а й корисніші.
Бажано збирати тільки в лісі, бути осторожними, обережними при збиранні грибів, це знати тільки, збирати тільки їстівні гриби.
Коли сумнівні, взагалі їх не брати.
Пані Параска, у свою чергу, має інший рецепт приготування грибів. Каже, головне – їх правильно зварити і посолити.
Не боюся, я всю жизнь і сама собирала з детства, і купую всю жизнь, і я не боюся. Я просто знаю, що їх почистила, помила, закипіла, промила, а тоді кладу варити, посолила вже і все, тоді вже той. І не боюся нічого.
Ольга Паламарюк, Ірина Мороз, Ярослав Левицький, Михайло Антонюк. Час новин Чернівці.
Середина серпня – традиційний час збирання дітлахів до школи. Доки вони ще насолоджуються канікулами, батьки думають, як одягнути своє чадо до 1 вересня, де купити необхідне приладдя і як це позначиться на сімейному бюджеті. Скільки коштує школяр 2012, дізнавалися наші журналісти.
Напередодні навчального року батьки штурмують магазини і ярмарки в пошуках шкільної форми, рішення проведення якої, як і раніше, приймає дирекція навчального закладу. Проте все більше шкіл схиляється до того, щоб зобов'язати своїх учнів підтримувати офіційний стрій. В той же час до моделей шкільного одягу офіційних вимог немає. Виробники вивчають попит ринку самостійно, спілкуючись із вчителями у школах та батьками безпосередньо в місцях продажу.
Блузочки, кофточки, сарафани, спіднички, комплекти на хлопчиків, на дівчаток. Все, що вимоги є в чорному, в синьому кольорі, які от вимоги у школі, ми тут знаємо, в принципі, що вимагають наші місцеві школи.
Сьогодні вибір шкільної форми ще залишається урочистим моментом для дитини, а от у батьків викликає масу не завжди приємних клопотів. Орієнтуються вони на можливості свого гаманця і власний смак.
Треба пару рубашечок ще докупити, щоб йому було на зміну. Потім спортивний костюм, кросовочки. Ну і все, взагалі, все решта ми купили вже. Ну, були б гроші, не важко зібрати дитину.
А скільки на це коштів іде?
Ну, десь 2000, 2,5, 3 тисячі навіть.
Відтак батьки не дуже поспішають з одежею. Мовляв, дитина ще може підрости, а купувати форму двічі на рік – це швидше помилка, ніж необхідність. Малого Андрія у перший клас почали збирати з червня, тож сьогодні він точно знає, що йому ще потрібно.
Форму, краски, олівці, рюкзак.
Хлопчик задоволений вийшов з примірочної. Штанці, піджак та жилетка йому підійшли. Залишилось купити кілька сорочок. Загалом продавці рекомендують підбирати форму в комплекті, хоч це й не дешевше, зате більш зручно.
Є комплект у нас сарафан, піджачок, брючки 300 гривень. Якщо плюс футболочка і там плюс 50 гривень, рубашечка 100 гривень. Так, плюс-мінус отакі ціни. Так що можна на 500 гривень, допустимо, на 1 вересня 400-500 гривень можна вдягнути. Ну, це так, максимальна ціна, можна і дешевше.
Однак батьки на дітлахах не економлять. В першу чергу звертають увагу на якість. Українському виробнику довіряють не всі. Тим часом популярністю користується турецький та польський одяг. Ірина Мороз, Михайло Антонюк, час новин Чернівці.
Дивлячись на фото жінки в пишній спідниці та яскравій блузі, одразу назвеш її циганкою. Спостерігаючи за панною у блискучому платті, подумаєш, що вона румунка, а одяг, оздоблений маками та волошками, свідчить, що його власниця українка. Ми продовжуємо серію сюжетів, які говоримо про міжетнічні стереотипи та толерантність. Наступний матеріал про одяг. Про приналежність людини до тієї чи іншої національності говорить не лише її релігія, мова та їжа, але й одяг. Загальновідомо, що кімоно – це національний одяг Японії. Шотландців відрізняє від інших картата спідниця кілт, а індійців – сарі. Сучасність кинула виклик стереотипам, які існують щодо одягу, але досі людей відносять до різних етносів саме за особливостями гардеробу.
Я помічаю, що, наприклад, такі нації, як молдовани, румуни, вони більше люблять перевагу в своєму одязі, блискітки певні застосовують. Дуже багато прикрас, дуже багато каміння різнокольорового, тобто і бісер в їхньому одязі. Євреї, вони більше все-таки в кольорі переважають у них чорні і білі кольори.
Вподобання щодо одягу насправді відмінні у представників різних національностей, кажуть фахівці. Ще 100 років тому по сорочці можна було з легкістю зрозуміти не лише з якої країни людина, а навіть з якого села. Якщо приїжджий з сільського району Чернівецької області, то на ньому сорочка з геометричним орнаментом. Заставнівщина та Кіцманщина славиться своїми рослинними, трішки казковими візерунками. А Бесарабія відрізняється тим, що одяг мало прикрашений вишивкою, а зображені квіти реалістичні. Що ж до жителів сіл біля румунського та молдавського кордону, то вони свій одяг обов'язково прикрашали блискучими нитками.
Дуже часто саме в цих населених пунктах використовується сухозлоть, нитка золотистого або сріблястого кольору, котра придає блиску. Хоча сухозлоть використовувалась не тільки молдавським населенням, але і гуцулами, скажімо, і у інших регіонах нашої області, але особливо часто, от найбільш поширено, практично майже кожна горбатка, особливо сучасна, в цих населених пунктах прикрашена цією сухозлоттю.
З часом відмінності в орнаментах та кольоровій гамі між селами і районами стерлися. Зараз в Карпатах важко знайти одяг, вишитий лише з притаманними для цього краю візерунками, а традиційні так звані румунські горботки із задоволенням одягають в Кіцмані.
Є ну, така країна, як Китай, <laughs> яка робить все, яка може навіть, ви бачили, навіть вишиті сорочки українські вже є з логотипом китайським. Тобто це насправді, ну, погано, тому що вони дуже багато чого змішують, вже міксують, і це вже дійсно прослідкувати от навіть вишиванки. Останнім часом, ну, щоб сказати, що це Косівський район, а це Путильський, дійсно неможливо.
Разом з тим фахівці запевняють, що стереотипами щодо одягу боротися не варто. Це досвід народу, його здобутки та гордість. І чим довше існуватимуть такі уявлення, тим краще.
Це надбання нашого краю, нашого етносу, і його треба зберігати і примножувати.
Людмила Григорчук, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці. Якщо ж вас зацікавили теми наших сюжетів та проблематика етнонаціональних стереотипів, свою думку ви можете висловити, зателефонувавши нам до редакції за номером, який зараз на ваших екранах.
Такою середу побачили наші журналісти. Маєте нові теми чи цікаві пропозиції? Заходьте на нашу сторінку в мережі Facebook «Час новин Чернівці», залишайте свої коментарі, переглядайте більше відео та будьте в курсі подій разом з нами. Також наші випуски новин можна побачити на сайті ACC.in.ua. А за мить дізнавайтеся, які сюрпризи готує нам погода. Щасти! Меблевий центр «Пан Диван», який знаходиться в Чернівцях на вулиці Хотинській, 55А, продовжує розширюватися. На початку серпня тут відкрився новий відділ «Пан Диван дитячий», в якому представлені не лише меблі для хлопчиків та дівчаток, але й колиски та манежі для немовлят, матраци, спеціальні меблі для майбутніх мам та підлітків. Тут можна знайти також шведські стінки та спортивні куточки для рухливих, кольорові килими та гобелени для романтичних, різноманітні іграшки для допитливих. До того ж у «Пані Дивані дитячому» все необхідне можна замовити.
Ми працюємо також і на замовлення. Тобто людина, знаючи свої вимоги, свої забаганки, може підібрати будь-який колір, будь-яку модель, може сама його намалювати, або наш дизайнер попрацюємо і зробиться ця мебель.
Щотижня асортимент, представлений у пані Дивані дитячому, оновлюється. Тут слідкують за новинками та модними тенденціями, а до 1 вересня меблевий центр ще й пропонує своїм клієнтам знижки на все.
Пан Диван дитячий оголошує до кінця серпня шкільний ярмарок. Знижки 30% на шкільні та дитячі меблі.
Парту або письмовий стіл прийшли купувати до пана Дивана і Наталія з сином. Вадим іде в перший клас, тому мама прискіпливо обирає потрібні меблі, але задоволена, що вибір великий та кольорова гама широка.
Бачу, що насправді тут гарно і дуже подобається. Для хлопчика цікаво, і для дівчаток є <laughs> цікаві варіанти. Є що вибрати, бо дивилися багато магазинів, мало, щось одне є, одного нема, а тут все є <laughs> на будь-який смак.
Натомість Вадим у виборі письмового стола цілком покладається на маму. Сам же пригледів ліжко гірку, яке зацікавило його набагато більше.
Мама купить мені втір, і ми ще прийдемо сюди за гіркою.